Привіт! Я білочка Бусинка, і я запрошую тебе пограти зі мною у гру «Яка пора року за вікном?». Ну що ж, розпочинаємо. Яка пора року за вікном? Вірно, зима. А зараз яка пора року за вікном? Правильно, осінь. Дивися уважно, яка зараз пора року за вікном? Правильно, це літо. А зараз? Молодець, та це ж весна. Яка зараз пора року буде за вікном? Правильно, пора року зима. А зараз яка пора року буде за вікном? Весна, правильно. Яка пора року? Вірно, літо. Яка пора року? Осінь. Яка пора року зараз буде за вікном? Молодець. Це зима. А зараз яка пора року за вікном? Молодець, це ж весна. Яка зараз буде пора року? Правильно, літо. Яка зараз пора року за вікном? Все вірно, пора року осінь. Отже, малята, в одного року є чотири пори. Це зима, після зими наступає весна, потім приходить літо, після літа наступає осінь. Молодці, малята! Ви просто супер! Дякую вам за те, що ви зі мною пограли у таку цікаву гру, і ми дізналися багато про пори року. А зараз мені час до лісу вирушати. На все добре, дякую вам, до побачення, до нових зустрічей. Па-па!